Кажуть, у Підгорецькому замку, що на Львівщині, досі живе привид жінки, яку називають Білою Пані. Це сталося багато століть тому. Один із власників замку, молодий граф з роду Жевуських, подружився з дівчиною на ім'я Марія. Вона була ніжна, красива, мов ранкове світло. До того ж щиро кохала свого чоловіка. Але граф був ревнивий. Його душу роз'їдали ревнощі, і одного дня, у приступі люті, він наказав замурувати дружину живцем у стіни замку. Відтоді, кажуть люди, ночами тут чути плач. У залах тягне холодом, свічки тремтять, хоча вітру немає. Іноді з'являється біла постать, вона пливе, немов тінь, ніби шукає вихід. Місцеві жителі та туристи розповідали про дивні явища. Хтось чув шепіт за спиною, хтось бачив, як самі по собі відчинялися двері, а хтось стверджує, що відчував погляд за плечима, коли поруч нікого не було. І головне відчуття, що ти не один. У дві тисячі десятому році Підгорецький замок відвідала американська команда мисливців на привидів. Вони фіксували звуки, вібрації та інші незрозумілі речі. Ці докази, на їх думку, свідчать про присутність надприродних сил. Ніхто не може сказати напевно, що відбувається в цих стінах. Відомо лише одне – у Підгорецькому замку живе тиша, і ця тиша має жіноче обличчя.